Доброго дня.
Добрий день.
Так, зв'язок є. Так, підкажіть, будь ласка, представник суб'єкта господарювання є? Присутній на Так, зрозуміло.
Єсть.
Так, сьогодні, 10 квітня 2025 року, о 11 годині проводиться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», що полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для зберігання та рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки палива автомобільного транспорту усіх типів за адресою: Житомирська область, Коростенський район, Коростенська територіальна громада, Кожухівська сільська рада, автодорога Київ-Ковель-Ягодин, кілометри 159 плюс 3 нулі. Реєстраційний номер справи 131 в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема». Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Зараз прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися в чаті, зазначивши при цьому власне ім'я, прізвище по батькові та контактні дані для інформування по суті обговорення питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на даний відеозапис громадських слухань буде розміщений в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право вести аудіо, відео трансляцію та вести запис даних громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання не нехтувати власною безпекою та перейти до безпечних місць та укриттів. Так, наразі за інформацією інтерфейсу у громадських слуханнях зареєстровано 4 учасники, серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, потім Представник суб'єкта господарювання, прошу представитись.
Начальник відділу екології, охорони праці та пожежної безпеки Житомирської регіональної дирекції товариства з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Ващенко Олександр Петрович.
Так, добре, дуже приємно. І представник в чаті зазначив, представник від розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля ПП «Матрикс Груп» Трохимчук Андрій Борисович. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Відповідно, прошу повідомити, чи є представники громадські на громадських слуханнях. Наразі інших учасників громадських слухань не надавали запит до приєднання до відео нашого чату відеоконференції громадських слухань, тому ви можете проінформувати з голосу або написати текстове повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. Наразі в ефірі тишина, додаткових записів у чаті не надходило. Тому пропоную надати час для можливості приєднання інших представників громадськості або учасників громадських слухань. І тому до 11:15 надаємо час і далі продовжуємо проведення громадських слухань. Підтримуєте дану пропозицію?
Підтримуємо.
Добре, дякую. Тоді почекаємо і продовжимо.
Так, вітаю. Продовжимо проведення громадських слухань. Так, відповідно, громадські слухання проводяться на вимогу статті 17 Закону України про оцінку впливу на 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, який прийнято Верховною Радою України 23 травня 2017 року та введено в дію 18 грудня 2017 року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань відповідно до пункту 2 прим. 2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень закону на період дії воєнного стану на території України, який введений указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64/2022. Крім того, дане проведення громадських слухань регламентується постановою Кабінету міністрів України від 08.09.2023 року номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та від 13 грудня 2017 року номер 1026. Посилання для підключення до відеоконференції та проведення громадських слухань було надано суб'єкту господарювання, уповноваженим територіальним органом, а саме департаментом. Дана інформація про час і місце проведення громадських слухань, а також посилання на підключення до відеоконференції громадських слухань було зазначено у пункті 5 і оголошення про початок проведення громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля, та також було дане оголошення розміщення в реєстрі з оцінки впливу на довкілля, і також було дане оголошення розміщено на дошках оголошень в районній державній адміністрації та на дошках оголошень органів місцевого самоврядування. Крім того, порядок проведення громадських слухань детально викладено в постанові Кабінету міністрів України та про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. І відповідно від 13 грудня 2017 року номер 989 і з змінами, які внесені постановою Кабінету міністрів номер 967 від 08.09.2023 року. Отже, станом на 11:17 повторюю своє запитання. Чи є представники громадських на громадських слуханнях? Наразі додаткових звернень щодо приєднання до відеоконференції громадських слухань не надходило. І враховуючи, що ведеться відео запис даних громадських слухань, повторюю, чи є, з голосу можете повідомити, чи є бажаючі прийняти участь в громадських слухань або написати текстове повідомлення. Наразі додаткових звернень не надходило в чат і ніяких повідомлень також не надходило. Тому, так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, то я фіксую, що станом на 11:18 нас залишаються 4 учасники громадських слухань, а саме приєдналися до відеоконференції. Це два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання та представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції даних громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом 23 постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, зауваження пропозиції у разі наявності у представників громадськості або інших зацікавлених установ, організацій та громадян можуть надаватися на електронну та поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Відтак, закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для зберігання та прийому рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів за адресою Житомирська область, Коростенський район, Коростенська територіальна громада, Кожухівська сільська рада, автодорога Київ-Ковель, Ягодин, кілометр 159, плюс 3 нулі. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, всім добра і миру. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.